Нещодавно із зони АТО повернулась волонтерська група із 26 осіб, серед яких були голови районних рад Львівщини, представники Асоціації місцевих рад Ради Львівщини, благодійна організація «Волонтери» та самооборона Львівщини. Нагадаємо, що впродовж 2 тижнів на Бродівщині збирали допомогу нашим військовим, за що ми вдячні усім, хто відгукнувся і не став осторонь цієї теми. Більше про поїздку в інтерв'ю із головою Бродівської районної ради Євгеном Шведом.
Спочатку, ніж в'їхати в Луганську область, ми побували, я, голова обласної ради, його помічник Роман Кушнір, волонтер Оксана Клим на місці падіння вертольота, нашого другого вертольота. Там активістами місцевими було віднайдено медальйон капітана Топчія, який плануємо передати його мамі. Ну, буде вирішено з військової частини. Особисто я там витягнув з-під таких завалів, бо то в лісі, ми там без камери працювали, без нічого. Так, ну, мало з камерою працювали. Назбирали уламків з даного вертольота, думаємо, як їх правильно оформити для музейної справи десь, бо то час відійде, кусок фюзеляжа і той алюміній, який сплавився. І навіть, ну, ще з одним активістом віднайшли кусок черепа на тому місці. Нічого не зробиш. Отак. Трагедія є трагедія. Думаю, щоб це, і будемо просити, молити Бога, щоб вони були якнайменш останніми, щоб нормалізувалося життя на даних територіях.
Оскільки благодійної допомоги було приблизно дві фури, так, вщент наповненої, скажіть, чи цільово ви якусь ту допомогу давали, якусь, можливо, чи частину, чи військовим?
Ну, 20-тонка. Перша фура 20 тонн було завантажено вантажу і 10-тонна фура другий. Плюс до того ще ми відправили медичку. Це для ну, Асоціації місцевих рад була забезпечена медична машина. Якщо знімали передачу, що вона завантажувалася, ми в нього завантажували частину продуктів харчування і тренажерне обладнання. Ну, коли минулої середи на вашому телебаченні це є зазначено, то подарована і машина, і тренажерне обладнання в дитячому будинку міста Сєвєродонецька. Особисто я побував в нашій військовій частині связістів Бродівської, як ми називаємо, білої казарми. Свідомо не хочу зазначати номер частин, бо Цим нема що хизуватися, бо засоби масової інформації дуже добре працюють. В тому плані то я перебував в районі Щастя, в наших військовиків, зв'язкістів, які <clears throat> перебувають на даній території. Хочу зазначити слідуюче таке, що якщо про поїздку, про направлення певних вантажів, коли заїхав автобус в Сєвєродонецьк, звичайно, ну, приїхав бус і приїхав автобус одночасно, так? Ну, то через декілька часу показують цей наш автобус, і що інформація звучить, я хочу сказати так мовою оригіналу, що телевізійні канали, радіомовлення зазначило, приїхали представители облсовета Львовщины и райсоветов со Львовщины, привезли 3000 снарядов. Там так звучало зразу за 2 години така інформація. Так що, бачите, оцінюють нас вагомо, ну, але така інформаційна війна йде, і ну так.
Ну, оскільки ви повідомили таку інформацію, чи місцеві жителі, ви з ними спілкувалися, як вони сприймали цю інформацію, коли бачили вас?
Ну, тепер хочу сказати, зразу поділитися про враження такі більш ціле. З військовими у нас все нормально, патріотичний дух там не спав. Військові, наоборот, зараз, напевно, зусиллями від попередньої моєї поїздки Генерального штабу там наведений порядок, там командири більш відповідальніші зараз на своїх посадах, самі військові професійні і так далі. Так що все нормально там. Я кажу, патріотизму додавалося, професійності теж. Військові свій обов'язок виконують. <clears throat> Наступне питання, що ще моє враження, що почали відроджуватися території. Територія Щастя вже з'явилася, ну, в крайньому випадку ті будинки, які були дуже там зруйновані, вже відновлені. Новий Айдар від попередньої поїздки я навіть в своєму ефірі того не зазначав, бо мені щось складалося враження, що так там відбудувати ту територію неможливо. Але вже вони перекриті, вікна вставлені, в Новому Айдарі навіть вибори проведені, там виграв представник «Батьківщини», став головою районної ради. Так що ситуація там налагоджується. Звичайно, ми говорили про інформаційну війну. Ну, я вам назвав приклад даної ситуації. З нашої поїздки вирішено, що там почне мовлення, буде відбуватися радіомовлення FM Галичина. Вирішується питання частот, буде закуплено частиною депутатів, ну, так скажімо, одним з депутатів Верховної Ради устаткування, будуть працювати журналісти і робиться така ситуація, щоб поправити інформаційну війну, або там якусь частинку війни. Десь під Новий рік, щоб ще запрацював наш хоч один телеканал. Такий, щоб там бачили, хто це такий, що це в нас є. Питання ще відновлення, що хочу сказати, що землі всі засіяні, агроформування працює дуже добре.
Навіть дуже добре, бо засіяні території між першою лінією і другою лінією розмежування. Вже не говоримо, що на більш підконтрольних наших територіях. Починають господарства працювати, і це вже дуже схвально. Є міста, які що побачили, що вже повернулося частково місцеве населення, бо в попередніх поїздках я цього не бачив. Така ситуація там зараз на Сході те, що побачило. Ще одне питання, що хочу зазначити, що один день з поїздок, це всі голови районних рад були в одному з районів. Бродам і Жовкві випала така ситуація, що ми будемо співпрацювати, проводити різні соціальні комунікації з Білокуракинським районом. Є що подивитися в даному районі, там навіть є в дійсності елементи Європи, там вони дуже просунулися в плані децентралізації, там, я кажу, для нас є над чим попрацювати. Є. Не дуже вже так все там скандально, але якщо ми не будемо проводити таких комунікацій, зараз є задуми, що я хочу звернутися до представників освіти, своїх колег, що комунікація на 24 серпня дітей звітом – це вже питання дня. Бо якщо ми не будемо проводити обмін такими соціальними комунікаціями, значить ми будемо проводити ситуацію таку, що будемо патрони змушені возити. Ну, населення нас має зрозуміти, а ми їх.